Можуть за годину замінити гусеницю вагою в тонну та з п'яти розбитих ворожих бойових машин зібрати одну, щоб нищити самих окупантів. Це ремонтники 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Пошкоджену техніку з передової евакуюють, ризикуючи життям під обстрілами. Та найбільше, розповіли нашим репортерам, турбуються, щоб швидко та якісно відновити бойові машини.
Про нутрощі легковика, розповідає Євген з позивним «Полтава», знав геть усе з дитинства, допомагав на батьківській СТО. Керуванню та ремонту бойової техніки навчився швидше. Полтава – контрактник. За кілька годин після початку Великої війни був на службі.
Механік водій, я вирішив, що це моє на війні. Я вже на війні навчився на цій техніці їздити. Там буквально за 2 неділі всьому обучився і все, і поїхав. Ну, автівка, звісно, намного легше, там просто колесо, там, ну, почти нічого не важить. А гусениця, звісно, вона тонну важить. Это, ну, одному ти її не поставиш.
Під час бойових виходів у Серебрянському лісництві, окрім евакуації пошкодженої техніки, доставляв на позиції воду та все необхідне. Там, говорить Полтава, працювати треба обережно. Повсякчас кружляють ворожі дрони. Коли вивозив техніку та бойових побратимів, потрапили під обстріл.
Кремінной, коли я їхав уже з виїзду обратно по лісі, прямо в дорогу, там, де я їхав, метрах 5-10 упав снаряд. Прямо передо мною. В дорогу почали сипати. Я віз хлопців з позицій. І почався обстріл. Ну, я не зупинився, я дав газу і все.
Вже на другий день харківського контрнаступу ремонтники-гвардійці розпочали евакуацію ворожої бойової техніки. Переважно вся, розповідає командир взводу з ремонту автомобільної техніки Олександр з позивним «Тимоха», була на ходу. Окупанти кидали свої танки, БТРи та тікали.
Там місцеві жителі розповідали, що вони хотіли втекти, от екіпаж танка, вони його просто не змогли запустити, тому що там треба було трошки часу. І вони в спешці посадили акумулятори, от і вся причина, що техніка осталася. Тоді евакуйовували танки Т-80, Т-72, МТЛБ, БМП, ну і трішки там автомобільної техніки. Евакуйовували всю техніку, тому що там якийсь болтик, якого, скажімо так, не знайдеш там в продажі, грубо говоря. А на цій згорівшій техніці от нас цей болтик і спасає.
Завдяки ремонтникам-гвардійцям на користь нашого війська та проти самих окупантів Працюють тепер і ось такі спалені та розірвані російські транспортери-тягачі. З цієї бойової машини зняли трансмісію та ще кілька агрегатів. Втім, для ремонтників тут ще багато роботи. Іноді, розповідають гвардійці, щоб вивезти свою підбиту техніку, потрібно кілька годин.
Їхав КрАЗ, наїхав на міну, там поодривало передні колеса, і це було там дуже близько до передових позицій. Це було в Серебрянському лісі, щоб нас не замітили ні з воздуха, ні так. Все не спіша, акуратно, обдумано, все робили, ставили техніку на колеса, під'їжджав кетл, машина, підцепляли цю техніку і одразу уїжджали.
За час Великої війни гвардійці евакуювали сотні одиниць пошкодженої бойової техніки. Ця ворожа зетка заростає бур'янами, а начиння згодилась для ремонту наших бронемашин.
Нам дуже приємно, коли ми у них віджимаємо техніку і потім її користуємося для того, щоб їх же ж і вибивати звідси з нашої території. Ну, от є сожжена техніка, і вона восстановленню не підлягає. Буває таке, що ми знімаємо якісь агрегати, узли з них і восстанавливаємо іншу техніку з двох, з трьох можемо зібрати потім одну. Є у нас БТР, які там з 5-6 зібрані. Ну, бо без техніки, на превеликий жаль, дуже важко воювати.
Нацгвардійці з ремонтної роти працюють цілодобово, все для перемоги. Та щоб якнайшвидше повернути броню бойовим побратимам. Юлія Губська, телеканал «Прямий».